Карта бойових дій за двадцять сьоме листопада. На Сумщині тривають бої за село Варачине. Відбуваються контратаки Збройних сил України у районі Юнаківки і Олексіївки. А південніше Вовчанська росіяни заявляють про початок боїв за село Вільча. Звідти є кадри бомбардувань і артилерійських обстрілів. А це означає, що ворог поступово обходить Вовчанськ із південного заходу. У районі Куп'янська Збройні сили України проводять контратаки у районі села Радьківка і ведуть бої у самому місті. На Лиманському ж напрямку пілоти шістдесят третьої бригади ліквідували дронами важку вогнеметну систему «Сонцепьок». Нищівна і дуже дороговартісна система ведення вогню ефектно вибухнула. У Покровську росіяни контролюють південь і центр міста. Там їхня пропаганда вже знімає репортажі із ждунами, які дочекалися окупантів, а північніше тривають бої за околиці Покровська і за Мирноград. У Запорізькій області окупанти сунуть до Гуляйполя. Вони захопили село Зелений Гай і від околиць міста їх відділяє менше кілометра. Президент Зеленський доручив переглянути підхід до поповнення особового складу бригад. Це питання стоїть на фронті дуже гостро. Проблему мають вирішити начальник Генштабу Андрій Гнатів і заступник голови О П Павло Паліса.